Вітаю вас, любі брати та сестри, улюблена церква. Читаючи Старий Завіт, ми доволі часто стаємо свідками того, що ізраїльський народ, він воював. Його супротивники були різні. Це і филистимляни, і амонітяни, інколи сиріяни, інколи вавилоняни чи єгиптяни. І ми бачимо, що не у кожній битві ізраїльський народ отримував перемогу. Інколи перемоги вони чергувалися із поразками. Інколи визначальним фактором у таких війнах була кількість тих чи інших воїнів, а інколи наявність колісниць, можливо, в інших випадках це стратегія військова, яку приміняли ті чи інші воєначальники. Але ключовим і визначним фактором у перемогах або поразках ізраїльського народу завжди була довіра і послух Богові, або навпаки відсутність його. І тоді відсутність він завжди гарантував поразку ізраїльського народу. Якщо ми перегорнемо Старий Завіт і підійдемо до Нового Завіту, то побачимо, що і у Новому Завіті так само для християнина описується період боротьби, який називається духовною війною. Причому він має початок, але не має свого закінчення. Християнин протягом свого життя він завжди знаходиться у, так би мовити, військовому стані. Його головними духовними супротивниками є диявол, є світ, є спокуси різного гатунку. А разом із тим ми бачимо, що християнин, він так само може і перемагати, і не перемагати. Інколи перемоги можуть чергуватися так само і з поразками духовними у його житті. І навіть на сьогоднішній день на аренах сердець багатьох людей триває подібна духовна війна. І тому так багато інколи буває людей, які духовно поранені, а є й ті, які отримали смертельний духовний удар. Я хочу зачитати один біблійний текст. Він так само говорить про боротьбу, про, так би мовити, війну, яку ми ведемо. Але послухайте уважно, про що говорить апостол Павло і який секрет він відкриває для нас, для того, щоб перемагати у подібних духовних війнах. Цей текст записаний у першому посланні до Коринтян у дев'ятому розділі двадцять шостим та двадцять сьомим віршем. У ньому знаходимо наступні слова. «Тож біжу я не так, немов би на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним».
У цьому біблійному тексті ми можемо побачити, що апостол Павло порівнює себе із спортсменом, який біжить на змаганнях. Разом із тим він порівнює себе із боксером, який б'ється на боксерському, боксерському ринзі. Але у цьому тексті він також і вказує на те, хто є головним його супротивником. Він говорить про те, що це наше особисте егоїстичне я. Наші бажання, інколи наші думки, які не йдуть у тандемі із Божим, Божими цілями, Божими напрямками. Тому він і говорить: але я вмертвляю та поневолюю, або неволю я тіло своє. Ось головний секрет перемоги апостола Павла. Так, далі будуть перемоги і над дияволом, і над світом, і над спокусами, але ці перемоги починаються із перемоги над власним особистим «я». Ми звикли жити комфортно, і це правда. Ми хотіли б, щоб нам було зручно, щоб було тепло. В одному із послань до однієї із церков у об'явленні, книзі об'явлення сказано про те, що ти ні холодний, ані, ані гарячий. І справді, нам, напевно, більшості не подобається холод. Ми не хочемо мерзнути, це неприємно, це некомфортно. І, напевно, більшість із нас не любить жари, так само некомфортно. А от хочеться чогось такого теплого, плюс двадцять, приємного для нашого тіла, комфортного для нашого тіла. Але такі комфортні обставини і таке тепле життя, воно завжди буде е, спонукати нас програвати духовні війни. Бо тоді, коли комфортно, тоді, коли тепло, тоді, коли добре. Це перша ознака того, що ми починаємо духовно засинати. Ми втрачаємо пильність. А на війні, і ми вже вивчили, втрата пильності, вона може одразу привести до поразки. Воїн, він завжди готовий. Воїн, він завжди на поготові. Воїн, він завжди готовий дати відсіч. Комфорт, добро, тепло, воно розслаблює нас. Тому хочу побажати насамперед для себе і для кожного із нас, любі брати та сестри, щоб ми навчилися з Божою допомогою перемагати своє егоїстичне «я». А тоді за цією перемогою прийдуть і інші духовні перемоги у нашому житті. Амінь.